Коли я втомлююсь, я йду тестувати аромати. Це мій ритуал порятунку. До речі, у мене є парфумерний блог, але сьогодні не про нього. Сьогодні я хочу показати вам, як працює воронка продажів на прикладі ось цього красивого парфумерного стенду і пояснюю все простими словами. Перше, що сталося, я взагалі помітила цей стенд. Це означає, що ваші послуги мають бути подані так, щоб будь-хто зупинився і зацікавився. Друге, мене затягнуло візуально. Було красиво, все структуризовано, мені захотілося підійти ближче. Третє, мені запропонували протестувати аромат, і я це зробила. У воронці це дуже важливо, щоб людина не просто глянула, а спробувала продукт, і почалась взаємодія. Далі мені подарували пробник, тобто дали користь. І це теж частина воронки. Ви даєте щось людині, навіть якщо вона ще нічого не купила. Ви вже будуєте контакт. І на завершення мені запропонували знижку 30% саме сьогодні. Таким чином, в воронці вони перетворили мене з глядача на потенційного покупця. Як таку воронку зробити для свого блога, я розказую в безкоштовному відео. Пиши мені слово "схема" в Дірект та отримай його.